Привіт! Сьогодні зі мною в кадрі нова ведуча Ліна. Вона, як завжди, спить, тому я буду дзвонити до ЦНАПа, щоб попросити у них дефібрилятор, щоб розбудити тебе.
Ого, а чого не до швидкої? І звідки у ЦНАПа такий агрегат?
Вони його нещодавно отримали. Треба було слідкувати за новинами, щоб знати.
Та слідкую я, просто цю щось пропустила.
Слідкуйте і ви, щоб не бути як Ліна та отримувати максимум корисної інформації.
Або розваг, ну, кому що потрібніше, у нас є все на любий смак.
Привіт, з вами Антон та Ліна, і ми приготували чергову порцію новин.
вісімнадцятого січня в Броварах Київської області сталася жахлива трагедія. Розбився гелікоптер Де Ес Ен Ес. На місці падіння виникла пожежа. Серед загиблих міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар ем ве ес Юрій Лубкович, їхні помічники, екіпаж гвинтокрила, також матуся з дитиною. У Павлограді триває модернізація вуличного освітлення.
На водохреща павлоградці занурились в ополонку.
Та невже?
Так, сам там був, бачив на власні очі.
двадцятого січня спочатку сталося одне Де Те Пе по вулиці Дніпровській в районі школи номер дванадцять на першій смузі в сторону Дніпра. Одна машина наздогнала другу.
Після приїзду поліції в тому ж районі на першій смузі в сторону Донецька машина збила пішохіда. Вийшло два Д Т П на одному відрізку дороги.
Будь ласка, будьте уважними на дорогах, адже нема нічого ціннішого, ніж життя.
Попробуй живее это сказати.
Воно вже проїхало вверх.
двадцять другого січня ми відзначили День Соборності, до меморіалу поклали квіти та вшанували загиблих хвилиною мовчання.
Незважаючи на сигнали повітряної тривоги, весь цей тиждень всі служби міста працювали для вас.
Так, працюємо і ми, підтримуючи інформаційний фронт.
Слідкуйте за нами в соціальних мережах, щоб бути в курсі всіх подій.
До нових зустрічей!
Пока!